Ми всі в уку пам'ятаємо Ярослава як нашим багаторічним сенатором, який був в уку, знаєте, так як в себе вдома. Він неймовірно любив наш університет. Він завжди казав, що це так як така величезна справа для України, що освіта – це справді те, що відкриває двері в майбутнє України. Світла, прекрасна людина – це людина глибокої мудрості, це людина глибокої порядності, це людина правди і це людина, яка є дороговказом, та, яка своїм життям показала нам, що означає любити Україну, так як казав митрополит Андрей, щоденною, тихою, невтомною працею.
Ярослав був справжнім другом, ціннісною людиною, і він дуже багато зробив для України.